Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готую мохіто. Його буду закривати в трьохлітрові банки на зиму. Мохіто у мене із агрусту. Агруст маю червоний і маю зелений. І так, на трьохлітрову банку я кладу півлітрову банку агрусту. Баночки помиті, постерилізовані. Засипала агруст. На трьохлітрову банку даю двісті п'ятдесят грам цукру. Цукру можна давати як менше, так і більше. Звичайно, чим більше цукру, тим солодше буде ваше мохіто. Наступне. Мені знадобиться лимон. Лимон помитий, порізаний, і на кожну баночку я кладу по три ось таких кусочки лимону. Тут також можна коригувати. Якщо ви не маєте лимона, можна покласти лимонну кислоту. Одну чайну ложку з верхом на трьохлітрову банку. І мені знадобиться м'ята. М'ята до цього напою додає свіжості, такого легкого, навіть, скажімо так, не легкого, а свіжого, гарного аромату, м'ятного аромату. Ну, мохіто є мохіто, що там казати, на трьохлітрову баночку я беру три, можна брати і більше гілочок м'яти. Ось так. Закладаю в банки. Як бачите, з агрусту корінчики я не обриваю, так як він є, так я його і накладаю. І тепер я, вода тільки закипіла, і обережно заливаю це все водою. Ще раз повторюсь, вода у мене тільки закипіла. Доливаю до самого верху, тобто повну-повну банку. Накриваю кришкою. І зараз, я знаю, що бувають рецепти, коли мохіто вже закривають в такому стані. Я не закручую, я зараз застелю в каструльку рушничок, поставлю в гарячу воду банку. Зараз я вам це все покажу. Доливаю воду і чекаю, поки закипить. Після того, як закипить, я кип'ячу рівно п'ять хвилин.
Кипить.
Як бачите, бульбашки піднімаються знизу до верху. Засікла п'ять хвилин, через п'ять хвилин баночку буду знімати і кришку буду закручувати.
Точно по тому ж рецепту я готую напій із суміші чорної і червоної малини, або вужини домашньої, як ми ще її називаємо. Ті самі пропорції, єдине, що можна дати менше лимончику, тому що малинка кисліша, ніж агрус. Кришка, звичайно, стерилізована, та якою я накриваю банку. Після того, як всі баночки проварено, я їх, перевертаючи догори, ставлю на підлогу і гарненько вкутую ковдрою. Рушником, ковдрою, все, що може зберегти температуру. І ось так у мене мої банки стоять як мінімум добу до повного охолодження.
Коли приносиш з погріба баночку холодного, свіжого, смачнючого напою, смакота неймовірна. Я вам рекомендую. Смачних вам напоїв, міцного здоров'я, всього найкращого. Пока-пока.